Мирослава Фанта, матір трьох дітей, привела своїх двох старших до школи. Каже, організувати дистанційне навчання їй було непросто.
Ми, якщо чесно, багато і пропускали, то що я працюю, і складно організувати процес навчання і роботу, і тим більше, що в мене троє дітей, я їх виховую сама. І постійно треба було з кимось домовлятися, щоб хоча б посиділи з дітьми. Діти як хворіли, так і хворіють, а навчання, ну, це ж для майбутнього. Мусить бути якесь навчання якось організовано навіть в таких складних умовах.
У молодших класах дванадцятої школи присутні понад п'ятдесят відсотків учнів, розповіла директорка Ярина Харіна. Попри те, що класи не повні, загалом навчальний процес організований. За її словами, всі протиепідемічні заходи дотримані. Каже, до онлайн-навчання могли долучитися не всі.
Сказати, що сто відсотків всі учні були охоплені дистанційним навчанням, це буде неправда, тому що є різні форс-мажори, в когось вимкнена електроенергія, в когось немає взагалі підключення до інтернету, в когось батьки відвезли до бабусь, дідусів, у яких в апріорі немає інтернету, ну і тому сто відсотків не може бути охоплено. Але з такими учнями теж через індивідуальні завдання, я думаю, що вони все-таки той мінімум виконували, який потрібно було.
Навчання для молодших класів чотирнадцятого лютого відновили в усіх школах Ужгорода, повідомила заступниця начальниці управління освіти міськради Марина Пуківська.
Працювати і в червоній зоні.
За її словами, всі допущені до роботи працівники є вакцинованими від ковіду, тому можуть працювати і в червоній зоні.
Освітній процес дуже важко забезпечити з використанням дистанційних форм організації освітнього процесу саме з молодшими школярами. Тому вирішено розпочати освітній процес в очній формі саме з школярами перших-четвертих класів.
Марина Пуківська розповіла, учні п'ятих-одинадцятих класів продовжують навчатися дистанційно до кінця цього тижня. Так вирішила протиепідемічна комісія через перевищений поріг захворювання на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Наступне засідання відбудеться в четвер, сімнадцятого лютого. На ньому розглянуть питання, чи продовжувати онлайн-навчання для старшокласників. Олеся Добанів, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.